Мене звати Антон Цюцюра, я командир першого батальйону патрульної служби міста Львова.
Антоне, у вас сьогодні ніби таке невелике свято, перший місяць роботи патрульної поліції у Львові. Скажіть, будь ласка, ваші враження за цей місяць, чи ви бачите зміни у місті?
Звичайно, зміни вже є. Ми бачимо, як люди реагують на нас. Це, звичайно, дуже добре в плані того, що менше стало правопорушень і більше людей стало звертатися саме в поліцію.
Скажіть, будь ласка, от загалом за місяць скільки було звернень на номер 102?
На 102 було більше 16 тисяч звернень. Це більше, ніж у півтора рази більше, чим було.
А з якими, от, власне, звернення якої тематики?
Найбільше звернення – це порушення тиші по центральній частині міста. І бувають різні випадки, це і грабіжі, ДТП, і порушення правил дорожнього руху. Ми виїжджаємо, реагуємо абсолютно на всі виклики, які лише надходять.
Скажіть, будь ласка, от під час патрулювання вулиць ви дивитеся за реакцією людей, як люди на вас реагують, як на ваших колег реагують?
Люди здебільшого вітаються, махають руками, показують піднятий верхній великий палець вверх. Це дуже приємно, це надихає на кращу роботу і хочеться більше і більше робити і допомагати людям.
Ну, а коли ви на гарячому зловили правопорушника чи навіть за якесь дрібне правопорушення, як люди реагують? Вже було багато відео, коли люди сперечаються, не визнають своєї вини. Це стосується дуже часто неправильного паркування.
Ну, суперечки є, звичайно, людям не завжди подобається, що на них складають адмінпротокол, їх штрафують. Ну, звичайно, люди захищаються як можуть, але ми до цього ставимось дуже стримано, толерантно, виконуємо свою роботу, не входячи в суперечки.
А що стосується водіння самих поліцейських, дуже багато в соцмережах поширюється і фото, і відео, коли патрульні порушують правила дорожнього руху. Як ви реагуєте на такі повідомлення?
Ну, як зазвичай, такі порушення мають місце, але вони здебільшого пов'язані з виконанням службових обов'язків. Хоча люди також, поліцейські також помиляються, це звичайні люди, це ніяка не еліта в плані того, що вони надлюди. Хто не працює, той не помиляється, ми працюємо.
І знову ж таки про водіння.
Коли стартувала поліція у Львові, казали, що людей з досвідом тільки будуть садити за кермо, а які тільки вчаться, то вони будуть навчатися водінню. Яка зараз ситуація, власне, з водінням поліцейських?
Ми щодня проводимо навчання, додаткові навчання для поліцейських щодо водіння. Ми домовилися про це з керівництвом арени Львів. Вони предоставляють нам свою автостоянку, де ми проводимо навчання. Ми покращуємо щодня свої навики щодо адміністративної практики, законності і водіння.
Відомо, що вже було за цей місяць було 8 ДТП за участю поліцейських авто і 2 з вини, власне, поліцейських. Як вирішилася ця ситуація, можливо, ви знаєте?
Всі адмінматеріали складені згідно законодавства і направлені до суду. Тобто якогось відмазування, якщо ви це маєте на увазі, не буде, не було і зараз наразі немає також.
Можливо, ви пригадаєте курйозні якісь ситуації, які траплялися з поліцейськими, чи під час викликів, чи просто під час патрулювання. Можливо, з вами якісь траплялися цікаві історії.
Буквально сьогодні трапилась така ситуація, що затримали за грабунок людину раніше, чим був виклик до міліції, і самого потерпілого шукали довше, чим саму людину, яка пограбувала. Ну, знайшли, людина трохи була не в тверезому стані, але все обійшлось добре. Грабіжник затриманий, людина, яка була потерпілою, написала заяву.
Зрозуміло. І якщо коротко, ви зможете підбити підсумки цього першого місяця роботи поліції загалом по скороченню, зменшенню злочинності, по розкриттю злочинів, які саме найчастіше злочини трапляються?
Найчастіше злочини – це крадіжки. У нас за нами вже є розкриті крадіжки, це біля 10. Потім грабунки також є за поліцією розкриті по гарячим слідам. Але от та статистика, яку раніше вели міліція, і та статистика, яку зараз ведемо ми, трохи відрізняється в плані чого, що звернень стало більше, набагато більше. І тобто, якщо рахувати лише по зверненням, то у нас криміногенна обстановка в місті Львові зменшилась. Люди просто більше стали довіряти поліції, і вони бачать реакцію, що в десь максимум 10 хвилин поліція прибуває на місце, реагує і допомагає людям.
По співпраці із громадянами. Я знаю, що Вам потрібна підтримка самих львів'ян, які реагують на правопорушення і тоді телефонують в 102. Може, ви зробите якесь звернення до львів'ян, щоб з вами краще співпрацювали?
Щодо звернень громадян, дуже попрошу, якщо ви стали свідком якогось правопорушення і ви заявили про це на виклик 102, будь ласка, залишайтесь на місці, дочекайтеся патрульну поліцію і надайте свою заяву. Це дуже допоможе нам далі розбиратися в ситуації. Ми, коли прибуваємо на місце, не можемо знайти заявника і, не володіючи інформацією більш детальною щодо правопорушення, відреагувати нам дуже важко.
І ще останнє питання, повертаючись до міліції. За цей місяць, скажіть, будь ласка, які у вас стосунки із старими правоохоронцями?
Ми зараз з ними дуже плідно співпрацюємо. В більшості випадків вони йдуть нам на зустріч, на допомогу. Це все вже алгоритм дій відшліфовувався в Києві. Зараз нам уже трошки легше співпрацювати з міліцією міста Львова.
Тобто конфліктів за цей місяць не виникало?
Конфліктів не виникало.
Дякую вам за розмову і плідної вам роботи.
Дякую.